Чесно, я не думав, що буде друга серія. Я думав, що ми ще в першій програємо, але що зробиш? Та маєш футку файну. Лаву!
Лава.
Ти хотів лаву? Прошу лаву. Я спеціально для тебе знайшов лаву.
О, там спавнив і сундук.
Ага. Лиш би там мене ніхто не вбив. Я тікаю.
Два.
А, ні, мені здається, це скелет мене стрілив.
Так, скелет.
Ужас. Диви, мене 2 хп. Хто не розуміє, що таке хардкор, якщо мене вбивають, гра закінчена. Серія закінчена. Minecraft закінчений.
Легший.
Вам стане? Не стане.
Та вони навіть не можуть туди запхати.
На! Та підстрибни один з другим, що ногів не маєте. Опа, один скаче. Давай, давай. Не годен я їх вдарити. На.
Можна або от ти можеш.
О! О! Тьома! Я би казав тікати додому.
Можна. Де ще сказав твої.
Каже, о! Лучник не увидів. Який? О, він загорівся.
А,
Здох?
так.
Фу. З цього боку ще є. Привіт всім, ви на каналі Скле. Продовжуємо проходження гри Minecraft на хардкорі. Чесно, я не думав, що буде друга серія. Я думав, що ми ще в першій програємо, але що зробиш? Та маєш футку файну. Друга серія, ми ще живі. Не знаю, чи це буде довго, чи це не буде довго. Но ми ще живі. Так, чекай, мені треба зробити, знаєш що? Мені треба зробити кайло.
А в мене є.
Та в мене теж є залізо. Я мільйонер. Связала бігом. Дивись, один.
А, у мене з того разу я покопався до печери.
І ще, ага, другого не можеш. Ти до печери прикопався?
Так.
А мені скринь треба зробити. Це сюди ліпше не свистить.
А ось і скелет лише не.
Або міді не роблю. А скриня щось робить?
Будь
Мені пару дошок треба. О, є дерево. За дерево б'єм чікну, так головне. Ти вже скелета знайшов? Чи ні?
Так, це ж.
Я ще скелета ніякого тут не бив. Корова, бик. Супер бик тому. Так, бери, бери, збирай. Ого, то ще за ніч буде. Так, все, скриня, я думаю, має бути. Це сонце сідає чи місяць сідає? Хто знає. Щось сідає. Я не знаю, що то сідає. Так, скриня, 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 скриня. Бігом! Є!
Тут все може закінчитися дуже швидко. О. Я собі сюди щось поставлю. Залізо, риба, м'ясо. В принципі, більше нічого. Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Все, я пішов далі копати. Вожі, бо на дворі нічка страшна. Стоп, а це? А, це я собі вікно робив. Добре, на сюди буде то вікно.
А де ще залізо?
Ай, чекай, бо я щось таке. Ти знайшов залізо?
Завтра.
Да, ну я в шоці. Доки ми дійдемо, мені дуже цікаво. Коли я здибую першого зомбака, він не вб'є чи він мене не вб'є? Цікаво. Як тут будуть події розвиватися? Ой. Фонарик впав. Так, я щось тут глибоко рив, рив. Десь такої дорив. Де? А, там вода. Я, це я нарив. А, і тут я вроді залізо знайшов. Все.
Ще частину печери.
Ще знайшов частину печери. Я поки що просто рию. Ми просто риємо. А що робити?
Залізо є.
Це хардкор, тут треба рити, тут печери не треба шукати. Бо я в печерах так собі виживаю.
А я.
Тут, я думаю, що ми зараз дориємося до якоїсь печери. Нас б'ють зомбаки, і ми підемо лягати спати.
Ого!
Що таке? Ти вже в печері?
Це те.
А чекай, де ти є? Я щось тебе не бачу. Ага, ти десь там. Тьома знайшов найбільшу печеру в своєму житті. Тьома, я до тебе йти не буду точно. Мені не треба тої печери. А чекай, то ніч? То, напевно, ніч. Та, то ніч, Тьома.
Мені трохи спустити нема то.
Мені кайло треба. 3, 2 патика, мені треба дерева. Тьома, треба, щоб день був, ходи поспимо. Не ризикуй, чоловіче, не ризикуй, бо все може дуже швидко закінчити.
Та йде.
Серія закінчиться, навіть не почавшись. Я тихонько вийшов на двір, йду зрубаю одно дерево.
Так, так.
Якщо мене не б'ють.
А я може завтра вже почнемо будинок будувати.
<gasps> Мене вже б'ють.
Оп.
Ого! Вони жорсткі!
Ти забрав.
Все, я тікаю геть. Я тікаю геть. Я вже всі набив. Тікайте геть звідси. Вони сюди йдуть.
Я за цей <laughs> закрив, не зайдуть. Це ужасно. Оце ужасно. Позаходили, позаходили.
Тобі мідь.
Дерево. Диви, я таке дерево не взяв, ну я в шоці.
У мене є десь.
Де? Мені одна палка треба просто. Одна палка і все.
У мене є дві.
Це твоє? А, ні.
Та у мене там пічка і все.
Я собі тако поставлю. Це сюди, це сюди.
А сундука нема, у мене все ресурси в інвентарі.
У мене є сундук.
А у мене склад на один тут.
Я міді. Ну, а на що тої міді так багато, я не розумію.
Можеш предмети крафтити.
А які? Мідний, щось мідне?
Так?
Ай, там вже день?
А хто забудував?
Та я, бо там вже цей зомбаки підходять. Ще ніч. Ну коли вже буде день?
Я вже тут.
Давай лягаємо. Бо мені конче один патик. Одну гілочку дайте.
А зомбаки можуть сховатись під дерево і все одно. А кріпи все одно тут живуть.
Ай. А одне є такий.
А вот там аквапомер.
Хо-хо-хо! Досягнення здобуто! Мисливець на монстрів. Тьома, я мисливець на монстрів.
Я йду, хочу добути їду.
Ой-ой, ще один йде, я тікаю. Є, ще одне досягнення.
А ти кажеш, що ти тікаєш, а ти не тікаєш.
Це вже супер мисливець. Та все, тікаю. Що я там хотів зробити? А, я хотів зробити кайло.
Все, йду ловити рибу.
Кайло готове. Все. Та я, напевне, ще одне кайло зроблю. А що там мені з одного кайла? Воно сі швидко вломить, ну а як же ж?
Заліз. Там у мене два.
Все. І в скриню всю решту. Купа заліза, купа всього.
Камня.
Все, я погнав рити. Ці два кайла дорию. Якщо мене не вб'ють, це буде дуже добре. Що там, Тьом, тікай геть звідти. Заходь бігом в печеру і сиди в печері, навіть не вилазь, не випихайся.
Тут є. Тут нікого нема. Я йду каїр.
Я вже нормальну глибину тут зробив. Ой, мені треба то, що поїсти. Ой, я маю одну їду. Дуже добре. Але добре вже, нажерся. Так, куди я там йшов? Сюди я йшов. Фонарика мені поставити. Добре. Міді накопаю. Нащо мені там мідь здала? Сили, я ще до ноль не дійшов. Це просто капець. Тьома, дуже в нас погані справи.
Чого?
Бо я до нуля ще не дійшов.
Я
Ну, це ноль ці камні. Дивись, то тут лише земля сі починає. Не треба нам на горі хату робити. Треба десь з самого низу. <gasps> Лаву!
Ола!
Ти хотів лаву? Прошу лаву. Я спеціально для тебе знайшов лаву.
О, там спавнив і сундук.
Ага. Лиш би там мене ніхто не вбив. Ти підеш до мене?
Що ти?
Дивись, залізо є. Там залізо є.
Ти це все залізо.
Там зомбак вже мене замітив.
Ти все залізо забери, а я хочу подивитися, чи там сундук.
А, я теж хочу. Та чекай, бо зараз сюди. О, йо-моє. Тут треба закрити. Закрито. Тут один прохід я відкрию. А диви, він сюди йде. Давай ходи сюди.
Ні, він туди йде. Хоче теж залутати скриню.
Ходи сюди. Дойдеш до мене? Не дойде. Ти до мене біжиш? Він бідний не може. Ну, а що я тобі зроблю? На, я тобі поставлю. Ай, не можу. Та я не можу тобі.
Гравій є.
Йому кинути?
Так, один ма.
О!
А є вісім.
Є 8. Все. Я за...
Диви, отако просто коло бока.
Тут.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Можеш бити його? <gasps> Мож! Я тікаю.
Два.
А, ні, мені здається, то скелет мене стрілив.
Так, скелет.
Ужас. Диви, ми 2 хп. Хто не розуміє, що таке хардкор, якщо мене вбивають, гра закінчена. Серія закінчена. Minecraft закінчений. Я так і не знаю, що в тій скрині.
Не Minecraft, а цей.
Ходи, Тьома.
Так.
Ну ходи, я йду бігом поїм.
Я
Чекай мене, чекай, двоє підемо.
хочу собі зробити ще.
Двом буде безпечніше.
Я сита, ладно.
Давай, я йду поїм. Що робиш? А, сет. Ну чекай, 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 я теж зроблю. Чекай мене, двоє йдемо. Я бігом наїмся і все буде нормас.
Я хочу переправити себе.
Смажена баранина, вона багато дає хп?
Ну, нормально.
Ану. Підбавляється, добре. Так, ти сет собі робиш, так? Кремній тут, лазурит тут, це забираю. А на сет ще треба дерево?
Давай.
Що там ще треба на сет?
На все ні, залізо.
А що треба на сет? Багато? У мене вже є 5.
Ну, 23, а може та й ти зробити.
Я в шоці.
А може та й я зробити без цього і буде 18.
А що то в мене сі не підвищує ХП? О, є. Без чого? Ти без чого зробив?
Без шолому і 8.
7. Так, чекай, чекай.
Як ти то робиш? Так, шолом, давай перше це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ні, 9.
Вісім, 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 мене.
А ти?
А в мене вісім. Давай. Ну це саме головне.
Так.
Воно саме більше захищає, 100%. Так. Я вдівся.
Ну на, я тобі скину, щоб ти ще 8 заліз.
Що ти скинеш? Давай, ну там ще є залізо. Штани. І все, я більше нічого не можу.
А я собі завтра правлю той.
Що?
Завтра зроблю золотий шар.
Сюди ходи. Дай сюди. Так, все, погнали? Погнали.
На кавуна тащи.
Давай я попробую. О, сила, в мене місця нема. А, ні, є. Погнали.
Зараз я хочу ще.
Дякую всім, хто сказав, будь здорові, будьте здорові. Якщо я не пчихну, значить щось недобре.
Давай. А чого ти завжди така риєш і така великого?
Все, ми вирушаємо на бійку.
Щоб брата потім забити?
Бо я так люблю. Ні, просто мені так подобається.
Я.
Давай, не спіши. По черзі все файно робимо. Бо ми професіонали. Бо ми прийшли вже в Minecraft, прийшли, дракона вбили, вбили, все. Вже не нуб.
Ти з Віталіком, то значить, я не професіонал.
Давай, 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 тихо. Та ти теж бив. Так, де він є? Ти видиш його? А де скелет той, що стріляв?
Зараз я побудую, може, до тури.
Ну давай, йдем. Я впав. Ти впав?
Зараз ти ззаді тебе зомбак.
Ти когось бачиш? Де? Скелет! Тьома, погані справи наші. Тікай звідти. Тікай, тікай. Фонарик маєш? Тьома, ми зараз тут мремо двоє. Зарийся ззаду. Ти зарився?
Так.
Йо, я думав, Тьома, ми вже трупаки.
Йой, а не... А, чуєш?
Світла нема. А.
А я думав, що я зараз здохну, ну бо це якби хтось перекинув зомбака, отако підсадив до мене туди.
Це капець.
Ну бо я там був збоку, до мене ніяк не могла. І от зразу мене
Чекай, а там десь прохід має бути наш. Вроді.
починає бити. І
А може ми задалеко зайшли. Я в шоці. Це ужас. Та то саме гірше це не зомбаки, це отой скелет, що стріляє.
ну, скелети дуже бісять. Ну бо тако нападає, що він стріляє, почалася і ти не можеш до нього.
Блін, але печерка файна, там є купа всього. Нам треба вижити.
Де то вони є? Я би тут зробив дірку, вони би зайшли, ми б їх завалили.
Я вже тут дивлюся.
Дивишся? Де вони? Але обережно, зразу забігай сюди, якщо що. Я тут зараз, може, зроблю дирку.
Я ж, може, двері зроблю.
Двері?
Та ні.
Їм ще двері тут треба у печері.
Короче,
А де ж та? О, є. Не вижу нікого.
там павук вже заламав, блін.
Чуєш? Де є? Я не бачу нікого.
Ходи.
Тихо будь. Тихо, бо тут завжди ужас.
А ні, ми не там.
Та ти диви, яка то печера велика. Павук є, там зомбаки ходять. Купа заліза.
Назад іди собі.
Назад давай. Тут є той кріпер. Тікай, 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 тікай. Зарив. Що робити? Чекай, звідки ми прийшли? А звідти. Іди, іди, іди. Отут десь наліво нам треба. О, а це що за? Це ми звідси зайшли. Заривай, заривай. Це ужасно. А де наша дома?
А дома, наша дома.
Де наша дома?
Наш
Ми будемо нині дома? Наша дома де? Яй, та така файна печера.
А вона стала так така, то що ми зараз просто біжимо на поло.
На пролом. Умрем, то умрем.
Так.
Саме головне це скелета завалити. Це саме головне.
А зомбаки поки не б'ють, ну, і ми можемо просто втекти.
І я не розумію, де наша хата. Нам десь зверху треба до гори рити. Щоб зрозуміти, де наш прохід, де хата. Отамо вроді наша хата. Там десь. Оце б на голову щось пало. Ну йдемо на пролом, кажеш, на пролом, давай. Лиш.
А це не там, отут вот, де я тут.
Де? А во, там я знизу був. <gasps> Тьома? Погано.
Назад біжи.
О, ще нормально. Ще нормально сів зіру. А во, ми звідси прийшли.
А покажи де.
Вийди на двір. Отут я поставив факел, щоб ми знали. Все, стараємося щось добувати. Цей взірвався.
А що, я будую?
Давай, я залізо тут наберу трошки. Там лучник з зачарованим луком.
Де?
Нам його або вбити, або втікати геть. Так, залізо. Блін, та залізо бери.
Я мені зробив.
Що зараз?
Так, добре, це забрав.
А там зомбак вийшов.
Де? Все нормально, поки що? Ага, там зверху ще є. Де зомбак? Там лучник. А там купа заліза. Але там лучник той стоїть. Та пішов геть звідти. Ну от чого він там став?
Тут зомбаки є.
Тебе зомбак, та зомбака ти вальнеш. Ти зомбака того вальнеш точно. А я йду до тебе ліпше. Кого завалив?
Почекай, Лі.
Дивись, там знизу ще купа всього. Ай-яй-яй, але гарна печера.
Зомбак ходить.
Тьому, я тікаю геть. Я йду такой попробую отого залутати, отамо. Але мені вниз треба.
А вони...
О! То йде! Лучник. Чи йдемо його вб'ємо? Чи ми не зможемо?
То він там, а ми тут во.
Ну давай щось добувай. О, тут два прийшло дядька. Диви, я не можу їх вдарити щось. Чого я не можу їх вдарити? А, повезло. Нате, я
Я зламав спавн.
зламав спавнер. А скриню взяв?
Я забудувався за 9.
Диви, я їм дав.
Хліб, два угля і...
Диви, ну вони не можуть вилізти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Дивіться. Диви, я їм зробив, що вони вийшли, вони не годні. Хлопці, та вийдіть.
Все.
Я в шоці.
Сундук залутався.
Залутав, що там було?
Та нічого вообще.
Нічого взагалі.
Хліб один і два угля.
Опа, один вроді розумний. Да, хлопці. Я є? Ну, та бий, бий. Ну, та це капець. Ще мені трошечки треба. О, підскакують. Одного вдарив. Та що ти? Давай, давай. Давай, давай, по одному. Підскакуйте.
Хоч я, може, пішов у свою печеру.
Та давайте підстрибніть до мене, ей! Хардкор! Диви. Хлопці.
Вони можуть на одне одного залізти.
Найлазуть, найлазуть, найлазуть. Ну, ще разок застрибне.
Говорять, як і тебе вбити.
Нате, я вам поставлю отаке. Легше вам стане? Не стане.
Та вони навіть не можуть туди запхати.
На! Та підстрибни один з другим, що ногів не маєте. Опа, один скаче. Давай, давай. Не годен я їх вдарити.
Можуть зі мною.
На. О! О!
Або от тебе можеш.
А то ти або не
Яй-яй-яй, ходи сюди, ходи сюди. Опа! Та що ти?
О!
Лучник де? Лучник увидів, що я їх побив. І лучник мене зараз хоче теж завалити. Там зверху, а ти когось завалив. Блін, той лучник.
Все, я пішов до себе.
Куди йдеш?
Туди у печеру, де мати діамант.
Тьома! Я би казав тікати додому.
Може зі мною. Та я пішов, я сказав, від твоєї.
Каже, о! Лучник не увидів. Який? О, він загорівся.
О, а це хто?
Здох?
Так.
Фу. З цього боку ще є один. Я заліза купа набрав. Мені стає поки що. Перший захід. То, що ми живіше поки що, це добре. Треба цим скористатися і тікати додому, геть. Поки ще живі. Тут ще щось візьму. Та як? Каменю понабрав такого, що нічого собі ж йому не влазить. Все. Вугілля ще трохи візьми. Візьмеш? Ну та, вугілля сі не влазить. Нащо мені вугілля, каменю маю купу.
О, зомбак стікає вниз.
Що ти? Де наш вихід? Ага, тут на драбині до гри.
Короче, я пішов будувати, ну, підземну хату.
Ой, я ще цю штуку добув.
Хоч я взяв файну хату.
Ти додому не йдеш, ти, хату?
Я йду.
Я не бачу, ти додому йшов.
Та я в своїй, я перебіг.
А де ти є взагалі? Ти вже вернувся назад, а цю скриню залутав, та?
Так.
Ну то все, вертаємося геть. Це хто такий?
Це селянин, але він.
Печерний селянин? Все, я вертаюся додому. Ти вернувся? Фу, ну я вам знаєте, що скажу? Я вам скажу, що нормально. Другу серію ми протримали, навіть залізли в печеру. Та ми серйозно там всі не били, серйозно там нічого не робили.
А майже нас убили.
Але ну, майже нас завалили. Без везіння не обійшлося, але як не як ми там. А, та ти тут? Я думав, що ти там лазиш.
Так.
Залізо я набрав вже буду мати, по-перше, повний сет. По-друге, нам треба. Що нам треба? Та нам треба. Лава є. В принципі, нам треба ведра зробили. Пішли там, куди нам треба, і все.
О, там скелет в ванні.
Так, тут ще золото трохи. Та що ти, Тьома? Ми живемо. Ми нормально живемо. Їда є. Тьома, ти що, ти дивись обережно там.
Та я вбив.
Я думав, що тебе завалили.
Зараз вода проти
То би вже було сила. То би вже наступної серії не було.
лук проти то.
Так, це сюди, це сюди, це сюди. Легесенький порядочок поробив. Так, залізо, що там в мене? 3. Тут, а що там? Ще 3. А що в мене є по сету? По сету в мене є штани і кофта.
Тьома ще одного завалив, штани і кофта. Капці, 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 капці теж є. Капці. Та що ти?
А я якраз такий, як ти зараз.
Ти такий самий? І маска! Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще два.
А я ліпше зроблю той.
Один. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду. Що зробиш золото?
Золотону.
Та золота взагалі якась така собі. Є, маска. Маска готова.
І то наш, і то, а ще дерево.
Щит, щит мені треба. Щит. Але і залізо теж. Я йду рубану одне дерево.
Одне залізо.
Одне залізо, а дерева багато.
Вбив.
Давай. Я думав, що нас не вистачить навіть на одну серію. А ми вже завершуємо другу. Ми робимо це все повільно, але впевнено. Без ризиків. Так, я забрав дерево, я забрав. 12, добре. Погнали. Файно тут коло води собі живемо, ну а що, нікого не чіпаємо. Квіти там ростуть. Що нам ще треба?
А я би дуже хотів пограти таке, що
Так, ще одно.
таке у Minecraft, що ти на маленькому острові десь один блок, і ти маєш там плисти і речі багато.
І це. Є. А, ще меч. Плести? Таке тайкрафт?
Ну, що там речі валяються, і ти можеш збирати їх.
Так, і меч. Знаю, знаю.
І так само там акули.
Йо, я думаю, що хто-то прийшов.
О!
Все.
На хліба я можу дати.
Я повністю готовий, Тьома. До наступного походу. Не знаю, що там всі стане в нас з наступного походу.
На, я тобі дам ту щоку, щоб коня.
А я тут лишу. Що-що?
Я щоку дав, щоб коня. Ось.
В багажник мені став. Кажу, в багажник в цей.
Ну, добре.
В скриню мою. Так, це є, то є.
Тебе купи як.
Ти заряджений? Йдемо на двір. Ми завершуємо серію. Ну, хата в нас серйозна. Хата така, на мінімалці. Дивіться! Заряджений, хардкор. Це хардкор. Ого, де ти взяв той меч? Чи то. А, то вудка зачарована, така та як меч. Чекай, йдемо десь на гору. На горб.
Я йду порибачити.
Ходи сюди. Ходи сюди на горб. Потім собі будеш рибу ловити. Ходи тако, щоб всі знали, що ми проходимо Minecraft на хардкорі. Ми всі не здаємо.
Давай на дерево.
Давай на дерево. А я не доскочу на дерево. А ні, доскочу. О, там коні. Чекай.
Отако? Ні, отако. Ні, не присідай. О, шикарно! Все, друга серія. Minecraft на хардкорі завершена. Ніколи не здавайтеся, все буде добре. Всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео Minecraft. Хардкор, хардкор. Такс, привіт, Склеп, привіт. Пограй мод Elenders Cataclysm. Але Ender Dragon слабак порівняння з тими босами. Та добре, я ще дойду і до того. Слава Україні, героям слава. Зроби відео, як ти дивишся цифровий цирк 1. Ну добре, може колись зроблю. То треба вебки, буде вебка, тоді зроблю. Зіграй за мод Ера. Добре, можливо, перший привіт, будь ласка. Добре, прошу. Чому ти не забираєш нагороди в Бравл Пасі? Я відки знаю, як ті нагороди забрати. Мод на вогнепальну зброю спробуй. Добре. Пограєш на карті 15-річчя Minecraft. Добре, та я вже того всього стільки маю пограти. Скачай як кіт. Та я вже грав як кіт. Ви що, двоє будуєте дім чи що? Ні, ми просто в печері живемо. 100 днів. Прозі Лонкас. Це що таке? Я перший. Привіт, Німрей, привіт. Поздравляю тебе, 41 всіх підписників. Добре, добре. Та до мільйона ми йдемо, помалу, але йдемо. Та як Minecraft я проходжу. Повільно, але впевнено. Кому ти довіряєш найбільше в своєму житті? Своїй сім'ї. Ти імба, і ви імба. Пограй в UA онлайн. Що за UA онлайн? UA, привіт. Цій грі, які треба кидати до бабусі рочі, з нею нічого не станеться, це така грає. Та я грав її, грав за кота. Правда, я демку тільки грав, але прикольна гра. Привіт, сталкер. Сказав, будь ласка, пограй в Терарія. А ще мені не здалося, що на 50 тисяч підписників ти серію про весь час гри з маком. Або весь банбан. Тобі не здалося. Вітаю, запрошую на дитячий Minecraft від Нікіти. Що за Нікіта? Привіт. Привіт, привіт. Я подивився гру Кальмара 3, просто супер. Ну, нормально, кінець такий, сумний. А це справжній Minecraft чи це фальшивий? Справжнісінький! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.